Всім привіт! Сьогодні 24 лютого. Така дата, правда, нерадісна. От, ми продовжуємо збирати нашу кухню. Показувала вам вже в попередньому відео, що ми зібрали оту частину. Сині фасади, то тому що на них плівка. Взагалі, он, бачите, нижній фасад, він сіренький. Отакі вони всі там будуть. І ще зверху треба доставити. Ну а зараз запрошую вас на хвилиночку у сад. У нас вже тут все квітує. Так, постараюсь швиденько, щоб не затягувати. Ті квіточки я вам вже показувала, це ось нові повилазили. Я спеціально підбирала, сажала сині з жовтими. Тут крокуси, там були іріси. Тут у нас на схилі теж крокуси понасаджені. Вони маленькі, тому їх погано видно. Тут буйство. І тут вже більше їх. На цього року їх, в принципі, взагалі більше, бо вони ж множаться. Такі гарні. 26 лютого, друзі, ця частина кухні майже готова. До речі, ця синя плівка виглядає дуже так привабливо, гарний колір. Тож поки що нас взагалі все влаштовує з нею навіть. Ярослав вчора доставив верхні модулі, і зверху тепер треба зробити буде ще планку. Ми взяли планку, добори від цих же фасадів до цих же фасадів. От, тож все буде в одному кольорі. І там у верхніх шафах ще треба полички вставити. Шафи верхні 60 на 60, і я до них от майже не дістаю. А, тут Ярослав вже поставив полички дві. І там ще треба буде трошки докупити. І, до речі, он наші світильники якраз в самий раз. Там буквально 4 міліметри залишається до фасадів. Отак у нас все виміряно.
Ми тут не стали брати завіси, які підіймають фасади отак, бо сенсу, в принципі, нема. І вони виходять набагато дорожче, ніж звичайні завіси. Там можна по-різному компонувати ці модулі. Ми взяли нижні модулі 2 метри висотою. От так от. Ще цоколь 8 см, верхні модулі 60 см висотою і доборна планка десь 15. І в сумі повинно вийти, що у нас тут приблизно 2,80 до стелі. Давайте вам попоказую, поки ми тут все не позавантажували. Тут холодильник, і, до речі, холодильник такий, <laughs> що я не дістаю до верхньої полички, можна сказати. Але це от стандартний холодильник. Не занадто великий. Ну, як, дістаю, але вже навшпиньках треба ставати. От. Ну і до панелі керування теж. Так собі. Звичайний холодильник, але ми взяли, можна сказати, топову версію. Тут такі ящички на направляйках виїжджають для овочів. Ми їмо багато овочів, то нам потрібно, щоб було багато місця саме для зберігання овочів і фруктів. Ну, фрукти в холодильнику, я думаю, не дуже зберігаємо. Ми вчора вже ганяли нашу духовку 3 рази. Один раз це перший запуск, треба було її прогріти, там написано як, щоб вона все там вивоняла. І ще 2, ні, навіть 3 рази готували. Представляєте, так класно, нарешті духовка. Все відражається, а там зараз все понакидано, тож не дуже гарний вид. Тут буде якесь зберігання в мене. А нижні ящики у нас всі видвіжні, бо це найзручніший варіант. Тут я вже трошечки почала переїзд. Тут ще порожній, всі з доводчиками. Що мені дуже подобається, що воно не шумно видвигається. І видвигається, бачите, повністю. Ми тут різної глибини їх понабирали. От, і ось фасад без плівки. Сіренький такий гарненький, матовий. Не знаю, нічого такого не залишається на ньому. От тут я вже трошки переїхала. Новий посуд поддіставала.
Так, тут ще порожньо, здається. Угу, тут ще порожньо. Тут буде у нас фасад. Треба його трошки обрізати, бо він стандартний 80 см. А ми тут вставили 10 см маленький ящик, який буде над стільницею. І вже трошки вище стільниці, на 5 см десь вище стільниці, піде вже фасад заглушка. Такий самий фасад взяли, от як зверху, але його треба ручку знизу обрізати і вниз отак закрити. Але щось ми не взяли завіси, то нам до нього ще треба завіси, бо це найпростіший метод кріплення. Да, і тут у нас залишиться оцей порожній кут під трубу. А тут над стільницею буде ящик. Да, там розеточки зняли, тут теж буде доборна планка. І ми вирішили їх зберегти на другий поверх. Так, і тут у мене ось така шафа виходить над стільницею. Тут нічого такого не планується наставлено, тільки чайник, його можна легко відсунути, якщо треба буде. Але тут я буду зберігати щось таке, що не дуже часто використовується. Наприклад, от горщики для запікання або для сервування. Такі в мене є горщики класні від Смєк. Вони колись були по акції, і ми їх трошечки набрали. У мене десь ще є два маленькі горщики, їх треба знайти, і якраз вони сюди стануть. І в мене така шафа для горщиків. І всюди на такі вищі і ще вищі полички, це середній розмір, це низький і ще вище. Ми брали скло додатково, щоб тут нічого не провалювалося. От. Нарешті кухня, поживемо як люди. І ще дістали свій очисник повітря, який купували ще, коли тільки переїхали в Німеччину. Років 6 або 5 йому. Я не пам'ятаю, але огляд на каналі був. От він досі працює, фільтри треба замовляти і заміняти періодично. Він у нас стояв на другому поверсі і довго не працював, бо дуже сильно забивався фільтр від цієї всякої пилюки. І ми його дістали, продули, прочистили, замінили фільтр на новий, і тепер у нас він тут стоїть. Бо меблі, коли збираєш, то від картону і від меблі летить всяка стружечка, така, ну, дрібна пилючка. І потім осідає на поверхні, то постійно треба їх протирати. Може, так буде трошечки менше пилу. От, зверху там пилосос гудить. Сподіваюсь, вам не дуже це чутно.
А на вулиці квітують рослинки, і сусіди там досі роблять свій дах. Може, вже скоро будуть черепицю накидувати. І тут нам треба стільницю поїхати купити. І фасадик, да, дозамовити. А з кухнею далі або будемо робити далі, і там треба ще вибрати трошки підвіконня, нижче зробити. Або переключимось, доробимо там одна шафа готова, ще одна залишилась в технічній кімнаті, ще одна не зібрана у нас. Але її треба трошечки вирізати, то займе трошки часу. От. Тут у нас одна готова, стоїть не на своєму місці, а поки що так збоку. І отут буде стояти ще одна, і під розподілювач теплої підлоги треба оце все повирізати буде. Він якраз вміститься в шафи і повинен ще й відкриватися, не заважати, щоб. Тож або сюди переключимось, або будемо робити кухню далі. Стільницю нам, до речі, вже поміняли, я не пам'ятаю, казала вам чи ні. Стільницю нам замінили, привезли нову, стару забрали, та, де була пошкарябина прямо по центру. От. Тож тут стоїть нова стільниця, і тут все, майже все розібрано. Перенесли в зал. Оце корпуси залишились. Це, здається, шафа залишилась, яку зібрати треба. І посудомийна машина. І буде готова кухня. До речі, я ж вам не показала ось тут найбільший модуль. Це у нас такий технічний куточок. Тут висувний ящик буде під каву. Чаї у нас будуть тут в іншому модулі. Ну, я не знаю, багато кави ми не п'ємо, але інколи треба. І взяли ось такі компостуючі пакети, бо прибирати за кавоваркою, чистити її, ну, це поки що не для нас, там побачимо. І замовили кавоварку для цих фільтр-пакетиків таких, які в компостер потім кидаються. Розетка там кутова ще не встановлена, але вона буде отут зліва. І тут будуть десь полички, ще пару штук. От такий технічний модуль, щоб нічого не висувати, просто тут прям і користуватися. Там тим же шейкером поставив чашу, накрутив собі і вийняв. Ну, а соковижималку доведеться, звісно, діставати, бо її, щоб почистити, там ціла справа. От такий куточок. І все закрито.